Всім привіт, дорогі друзі, з вами Фокс, і сьогодні ми продовжуємо проходити Mad Father. Якщо ви натрапили на це відео випадково і не дивились минулі серії, то для вас спеціально з'явиться підказка, ви можете перейти і подивитись минулі серії. Для тих, хто дивився, я нагадаю, ми сходили в архів, знайшли ключ додатковий, відкрили кімнату і подивились минуле Марії, повернули дитину матері, побачили парочку скрімів і тепер йдемо шукати далі батька. А, ну і да, Марія лежить в відключці. Знову ми нічого не знаємо. А у батьку! І це наша мати. Мам? Це ти, мам? Почекай! Не може бути. Це правда була мама? Не може бути, щоб я переплутала її. Це була мама. Тож навіть мама? Мабуть, це прокляття, чи не так? Хіба ти не помітила? О, і знову Гардон. Добре. Ця трагедія була спричинена силою жіночого прокляття. Тобто мати в усьому винна? Злість до вашого батька. Ця злоба перетворилася на прокляття, що прагнула ерті твого батька. Чи може цією жінкою бути... Тож ти усвідомлюєш. Так, твоя мати. Цього не може бути. Чому ти так думаєш? Тому що моя мама любила батька. Вона навіть розуміла його роботу, і він любив її у відповідь. Хіба мати не була щаслива? Я не можу повірити, що вона має образу на батька. Ну, взагалі-то це логічно, чому вона мала образу так-то. Але, можливо, мамі не подобалось, що тато був з Марією. Я не хочу, щоб це було правдою. Але... Тож, ти підеш шукати правду. Чи мама ненавидить батька? Це не може бути правдою. Вона обіцяла. Обіцяла?
Перед тим, як ми підемо. Да. Моторошно, але майже красиво. Bombastic. Side eye. Дуже багато питань, дуже мало відповідей. Знаєте, перед тим, як йти далі, я побачила там чиюсь голову. Відповідно, нам краще зберегтись і вже тоді топати. Ну, мені так здається, так буде покраще. Де тіло? Голова шукає тіло в морзі. Excuse me? Так вот. Вот тіло. Не-не-не-не-не-не. Стой, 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 стой. Вот. Знайшов його. Ти трішечки не та... Ладно. Дякую, місіс. Окей. Спасибо. Ти далі чилиш? Добре. Приємного тобі чилінга. Двері зачинені, да? Щільно зачинені. Я не можу бачити, не можу бачити. Нічого не бачу. Цей чоловік забрав мої очі. Вона шукає очі? Її плач ми чули. Вона знаходиться з тієї сторони, де камін? Ну, дуже схоже на це, насправді. Мужик? Дерев'яна барикада перегороджує шлях. І знову барикада перегороджує шлях. Ну ладно. Боже, я думала, що її тут... Ну опять лялька, ну господи, ну за що? Опять будет quick event. Лялька носить дивну одежу. Якесь ліжко. Добре.
О, щось сіяє в... А, це можна толкати. Я сподіваюся, я нічого не розбила, було би сумно насправді. Нормально. Це бензопила. Я пам'ятаю, як батько колись насварив мене за те, що я з цим гралася. Ти гралася з бензопилою? Яке цікаве в тебе дитинство, Ая. Ая, що ти з цим робиш? Вибач, пап. Це не іграшка, це дуже небезпечний інструмент. Зрозуміла? Ніколи більше не грайся з чимось подібним. Вибач, пап. Я рада, що ти не ранена, але це дивно, хоча я думав, що я сховав це десь, де ти не зможеш це дістати. Де ти взагалі знайшла це, Ая? Вибач, мені шкода, пап. Ох. А я шукала бензопилу. Знаєте, це дуже-дуже підозріло. Міні-бензопила. О! Щоразу, коли у вас є бензопила, ви можете натиснути спеціальну кнопку, щоб активувати її. Індикація позначення бензопили виглядає ось таким чином, тобто загорається значок бензопили. Використовуйте бензопилу, коли стоїте перед певними об'єктами, бочками, порожніми ящиками, щоб знищити їх. Ви не можете атакувати ворогів нею. Ех, а я думала, ми будемо сверх тепер людьми, ніяка лялька нам не буде страшна. Ой. А, це був... Я думала, це якийсь ключик буде. Ну, ладно. Вона сказала бистро, що є якісь речі, де вона може зламати з помощью бензопили. І лялька зникла. Ну, а вже ж лялька зникла. Я пам'ятаю, ось тут щось було. О! Це значить, що ми зможемо допомогти дівчинці. Це вогнестійкий матеріал. Ну, тобто те, що може згасити. Старий бурмоче собі під ніс. Oh my God. Будь проклят цей юнак. Робити усе, що каже та жінка. Що? І настільки обдурений, що не усвідомлює своєї справжньої природи. Ця жінка створить демона. Вона ще божевільніша за лікаря. Ну, та й байдуже. Мабуть, яке мені діло. Створить демона і ще більш божевільна. А не може вона говорити Про або якесь створіння, або про саму Аю. О, кристальчик. Ну, я так і подумала, що це кристал. Давайте підемо назад до дівчинки. Так як це залізна, ми не зможемо її розпилити бензопилою, що як би логічно, бензопила не настільки всемогутня. Але ми зможемо, напевно, допомогти їй, погасивши. І в минулій серії ми ж отримали очні яблука. Можливо, це якраз для неї, тому що вона каже про очі. Ну, давайте Звісно ж, я чую голос тієї дівчинки. Цікаво, чи пов'язана ця кімната з тим місцем? Я була права. Да. Ми туди підемо. А ми не можемо ніякий... Чи можу я це дати дівчинки якось? А як? О! Може, ось так? Плач дівчинки зупинився. Ну, опять якась лялька. Ну, мені здається, подивитись туди, і там буде... Ну. Угу. Ну, давайте збігаємо до цієї дівчинки. Тепер нам все рівно залишається йти тільки в ту сторону. Я знайшла мої очі. Я можу бачити. Я можу бачити. Дякую тобі. О. О. Прикиньте. Але в неї тут була якась кімната з якимись бочками. Коридор. Знаєте, мені стрьомно ходити А? Чи не скинула я це з сходів? Ага. Це безкінечний коридор і загадка з ним. А ви хто такі? Ласкаво ми просимо назад, пані. Дівчатки, ви дуже підозрілі. Нормально так. Позитивно. Навіть дуже позитивно. Ну, я так розумію, нам не залишається нічого, як якраз таки йти вирішувати ось ту загадку. Але яким чином? О. Угу. Це ви не даєте мені пройти далі? Мені потрібно пройти тут, щоб врятувати батька. Тож, будь ласка, дозвольте мені пройти. Що я можу зробити, щоб переконати вас? Га? Вона йде з нами? Чому ви йдете за мною? Ви хочете піти додому? Ви хочете вибратись? Зрозуміло. Ходімо зі мною, я виведу вас на двір. Тоді ви пропустите мене туди, так? Ага. Тобто її треба вивести? Га? Це місце? Чекайте, це одяг жінки. Що відбувається?
Га? Батьку? Стій нерухомо, добре? Батьку? Тож, почнемо. Що батько робить? Дай мені і прекрасні руки. Стоп, пап, це я! Я не можу говорити. О, ні. Це флешбек цієї жінки, понятно. І этот шизоїд. О, взагалі не рухається. Це дуже сумно. Вона не пропускала нас, щоб ми побачили флешбек. Велике дзеркало. А? Ви отримали кристал. А, о как. Ну чому нас переслідує та лялька? Хто мені скаже? Чувіха, отстань, будь ласка, прошу тебе. Ми тобі ніякого зла не робили. О. Там якийсь тіп стоїть. А що за тіп? Старий чоловік вказує пальцем абсолютно нерухомо. А, це прохід в лабораторію, походу. Нічний ковпачок трішки малий для людини. А що це тоді? Зачинено. О, дайте вгадаю. Загадка. Зрозуміло. Давайте попробуємо вирішити цю загадку, напевно. Ох, люблю я ці загадки, хто би знав. Ключ. А що це було? Там щось. О, ні, тільки не кажіть, що я... Ні. Тільки подумала, що я замкнула. А. Лялька.
Извините. Но это скелетик. Хорошо. У, кайданки сильно розгойдуються, хоча, здається, вони не використовуються, вони замкнені. Ми отримали ключ, так що тримай її, чувачочок. У, це дух. Ну, вже ж це дух. Це зачинено, і там ворон. Ну, добре. Господи Боже, налякав. А що тут? Знаєте, я б в туалети не ходила. Тут ключ. Ні, я не буду підіймати ключ, знаєте, підозріла як-то, що воно обмежить моє пересування. Ну, давайте підемо. Що за анатомічні таблиці? Батько завжди це читав. Там багато огидних фотографій, тому я не хочу дивитися. Ага. Ачівка. Добре, а що це? Я же казала, що він кроликів заміняв. Він їх заміняв. Ці кролики. Вони трохи схожі на сніжка. Бо це і є сніжок. Оце і є сніжок, моя люба. Воно, здається, нелегко розіб'ється з... Як ти посмів зробити це зі мною? Я ніколи не пробачу, ніколи не пробачу. Оп. Я не знаю, чи пошкодую я про це. Ачівка. Лялька, лялька. Ідота. Кристальчик. Nice. Я так розумію, він тут потрощив і пішов.
Добре. Ну, давайте підемо туди і попробуємо взяти все-таки ключ. Забудь, занадто бридко. Боже, надо було розбити. Ви отримали щипці. Оці медичні. Боже. І я так розумію, щипцями треба дістати ключ. Тобто, отак от предмети, щипці. Ви отримали ключ від в'язниці, ну, цієї кімнати. А, вона його так і несе. Цей ключ гидкий, я не хочу його продовжити носити в такому стані. У раковині стоїть вода. Помити, помити. Все, тобі спокійніше тепер? Господи. Ай. Ключ від камери. Клас. Тоді нам сюди. І ось таким чином. І зберегтись. Добре. Ну, погнали. <laughs> Ну, почему? Привіт. Шш. Попереду не можна видавати жодного звуку. Тому що якщо ти це зробиш... Ага, я тебе поняла. Подорожуйте, не роблячи жодного звуку. Ого. Отак от, да? А, це решітка, по котрій можна ходити. Миша гніда. Миша нам теж заважає ходити. А як пройти тоді миш? Я щось трішечки не розумію. А, от так. Просто бистренько пробігти.
Лох. А, ці двері не можна відкривати, вона нас не пустить просто-напросто. У підлозі є тріщини, сильний удар може її зламати. Ми отримали важіль? Нам для чогось нужен був важіль? Дуже дивно. Здається, це важіль для вимикача. Щоб це не значило. Але шукати, для чого цей перемикач, ми будемо вже в наступній серії. Тому якщо вам було цікаво і ви додивились аж до цього моменту, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, підпишіться, якщо цього не зробили, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступної серії. Діліться з друзями, підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропустити новини і мати можливість задати умовно мені питання. Також ви можете підтримати мене фінансово. Внизу в описі буде посилання на Buy Me a Coffee. І дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!